Іноземні партнери намагаються допомогти чим можуть. Так, адміністрація Джо Байдена виділяє сто двадцять п'ять мільйонів доларів на відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури України. Про це за підсумками економічного форуму в Давосі повідомляє Associated Press, і кошти підуть на забезпечення резервного живлення систем централізованого водопостачання та теплопостачання в Києві. І фінансування також допоможе поновити запаси газових турбін, трансформаторів та іншого важливого енергетичного обладнання. Щоправда, аби повністю відновити енергосистему, потрібні набагато більші кошти.
Потреба на реконструкції, ремонти і модернізацію мереж після обстрілів станом на початок січня цього року були десь на рівні там п'ятсот-сімсот мільйонів євро. Але знов-таки нові обстріли, нові пошкодження, нові влучання в ТЕЦ, в блоки генерації теплоелектростанцій, тому, відповідно, нові витрати на подолання цих криз і на ремонти, на додаткові резервні комплекти запчастин. Все це потребує грошей і неабияких.